Всім привіт! Мене звати Василь. Сьогодні на огляді в нас справжня знахідка. Портативна ігрова консоль, в якій 800 ігор. І все це в одній невеликій консолі. Ви колись мріяли повернутись в дитинство і пограти в улюблені 8-бітні ігри. Ця маленька консоль поверне вас в ті золоті часи, коли ми грали в класичні ігри з піксельною графікою та нескінченними рівнями. Це справжня ностальгія. Хто з 90-х та нульових точно зацінить цю консоль. Тож сідайте позручніше, буде цікаво. Підтримуйте україномовний контент підпискою та вподобайкою. Приємного перегляду. Ми починаємо. Отже, давайте подивимося, що входить в комплект. В коробці ви знайдете саму консоль, зручний геймпад, зарядний кабель, АВ-кабель для під'єднання консолі до телевізора та інструкцію користувача. Консоль має компактний дизайн, що робить її зручною для подорожей. Дизайн та особливості. Консоль має класичний дизайн та доступна в різних кольорах: сірий, блакитний, зелений, рожевий, червоний, синій, чорний та жовтий, як у мене. Вона дуже легка, міцна і зручно лежить в руках, що робить її ідеальним варіантом для геймінгу в дорозі або на ходу. Щодо кнопок, то все інтуїтивно зрозуміло. Хрестовина, кнопки дії, а також кнопки Start і Select. Огляд елементів керування. На лівому боці консолі розташоване колесо для регулювання гучності. На верхньому боці знаходиться кнопка вімкнення та вимкнення консолі, роз'єм для зарядки, який також використовується для підключення геймпада для другого гравця, та ще один роз'єм для підключення консолі до телевізора. Ззаду під кришкою знаходиться акумулятор, подібний до тих, що раніше використовувались в телефонах Nokia. Спереду розташований дисплей, кнопка хрестовина, кнопка дії, кнопка перезапуску, а також кнопка Старт та Select і динамік. На геймпаді кнопки дублюються, як на консолі. Ігри. Основна перевага цієї консолі – це величезна кількість ігор. В цій маленькій консолі 800 ігор, і все це в одному пристрої, без будь-яких картриджів. Ви знайдете тут класичні аркади, пригоди, головоломки, спортивні ігри та багато іншого. Це означає, що нудьгувати вам точно не доведеться. Давайте запустимо одну з популярних ігор і подивимося, як вона працює. І запустимо ми гру Super Mario. Ви просто подивіться, яка ж це ностальгія. Це просто потрібно спробувати. Геймпад для другого гравця.
Що ще крутіше, в комплекті йде додатковий геймпад для другого гравця. Це означає, що ви можете не лише насолоджуватися улюбленими іграми самостійно, але й грати разом з друзями чи родиною. Це додає ще більше веселощів і робить консоль ідеальною для спільних розваг. Невеликий і зручний геймпад підключається до консолі, і ви готові до гри в будь-який момент. І так, він виглядає точно так, як раніше виглядали геймпади на Денді. Якість графіки та звуку. Так, графіка піксельна, але це саме те, що надає цій консолі свій унікальний шарм. Звук теж відтворює ту атмосферу старих добрих ігор. Дисплей яскравий, і навіть у сонячний день ігри виглядають добре. Акумулятор. Консоль обладнана акумулятором, який забезпечить приблизно 6 годин безперервної гри. Зарядка відбувається через стандартний microUSB, так що зарядити її можна навіть від павербанку. Або ж можете прикупити ще декілька таких акумуляторів та просто міняти, коли вони розряджаються. Зараз знайти такі акумулятори не проблема. Підключення до телевізора. Також є можливість підключити консоль до телевізора через AV-кабель, що йде в комплекті, і грати на великому екрані. Це відмінний варіант для вечірок, або коли просто хочеться повного занурення в гру. Чому ж восьмибітні ігри залишилися популярними сьогодні? Ретро-ігри мають свою особливу атмосферу та ностальгічний шарм. Вони були першими у світі відеоіграми, які завоювали серця мільйонів людей. Наприклад, такі легендарні ігри, як Super Mario, Tetris та Pac-Man є класикою жанра, і вони продовжують розважати гравців навіть сьогодні. Чому так? Тому що вони прості і водночас викликають сильні емоції. І ця консоль дає можливість повернутися до тих часів та відчути ці емоції знову. Особистий досвід використання. Я сам випробував цю консоль і скажу вам, що насправді вона дарує відчуття ностальгії. Ігри запускаються швидко, управління просте і зрозуміле, хоча інтерфейс китайською та англійською, але все інтуїтивно зрозуміло. Я отримав справжнє задоволення від гри в Super Mario, яка була однією з моїх улюблених у дитинстві. Але ж тут 800 ігор, навіть не знаю, скільки потрібно часу, щоб хоч потрішки зіграти в кожну з них. Тож завжди буде чим зайнятися у вільну хвилину. Висновки. Отже, портативна ігрова консоль, на якій встановлено 800 ігор, це відмінний гаджет для любителів ретро-ігор. Вона компактна, зручна, має широкий вибір ігр на любий смак і тримає заряд досить довго. Якщо ви шукаєте щось, що поверне вас у дитинство, або просто хочете провести цікаво вільний час, ця консоль точно варта вашої уваги. Не забудьте підписатись на канал, якщо ви ще не підписані, натиснути на вподобайку і залишити коментар про ваші улюблені ігри з дитинства.
Буде цікаво почитати. Приєднуйтесь в Telegram та Twitter, посилання в описі під відео. Для вашої зручності в кінці відео є QR-код, який ви можете відсканувати. Також не забувайте постійно підтримувати ЗСУ. З вами був Василь. Бережіть себе, до нових зустрічей. Всім па-па! Слава Україні!